І не лише через стан гідроспоруд страждає навколишній світ області, а саме водойми та горизонти, з яких беруть питну воду жителі сіл. Псують їх також отрутохімікати. Їх по районах іще лежить майже чотириста сімдесят тонн. Відходи промислових підприємств, так звані шлаки, їх накопичують у тому числі Сумихімпром, Зірка, Насосенергомаш і Фрунзе та сміттєві полігони. Щодо останніх ситуація подекуди критична. За інформацією Державної екологічної інспекції, з півтора десятка назватися місцинами, де тверді побутові відходи складуються за дотриманням норм і вимог, можуть одиниці. Решта – звичайні звалища, а експлуатація деяких із них узагалі заборонена.
Тільки три полігони можуть рахуватися як нормальні і як ті, які можуть приймати тверді побутові відходи по всім загальним правилам. Це такі, як Сумський полігон, Глухівський полігон, та Конотопський полігон та Охтирський полігон. Значить, найгірші полігони – це Білопільського району полігон, Буринського району, Краснопільський, Лебединський, Липоводолинський, Недригайлівський, Путивльський, Роменський, Тростянецький, <clears throat> Ямпільський, Дружбинський. Експлуатація полігона міста Ромни була зупинена державним рішенням головного державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища в дві тисячі тринадцятому році.
Загалом, кажуть, аби забезпечити потребу у зберіганні побутового сміття, в рік слід будувати в області по одному полігону. Нагадаємо, наразі Сумщина має дев'ятнадцять таких і ще близько двохсот вісімдесяти звалищ.